Кітюня. Тривога через балістику. Поки до нас не летить, я годую Азочку. А то вона завжди голодна, живе на дереві. Отут і вона вже бездомна. Вже не у двірників живе, а на дереві. Отак.
Викинула пустий пакетик у смітник.
Хоч якась користь від тривоги. Погодувала голодну кицю.
Я зараз рідко сама годую котів.
Ну їж, чого ти? Чим скоріше з'їси, тим більше тобі дістанеться. Давай.
В основному купляю корм.
Он Лаура вже чеше. Треба буде ще Лауру годувати. Вона щось така лінива, єле йде.
І віддаю його Вікторії.
Привіт! Іди сюди, чудо. Щось Лаура не дуже хоче їсти. Просто побалакать хоче. Пообщаться, да? Мяу, мяу. Щось не поспішає випрошувати їжу. Да. Азочка, скільки можна їсти? Вже б давно з'їла все. Давай, скоріше їж. Чекаю, щоб хтось забрав.
Тому, будь ласка, прошу, допомагайте Вікторії на годування котів. Всі реквізити для цього я залишу в описі.
Не з'їла. Значить, не голодна.
А після відбою я пішла на пошту за новими орхідеями. І ось які красиві квіти мені попалися по дорозі. Такі шикарні чорні іриси я побачила вперше. А це шикарний трояндовий кущ, повз який пройти просто так неможливо. І моя улюблена липа вже цвіте вовсю. І нарешті побачила амброзію просто поряд з полином. От і здогадайтеся, де тут що.
Ось отримала посилочку від Алли з Нікополя.
Тут дві орхідеєчки
І подарунок, як вона казала.
Ось дві такі орхідейки. Це Самеріон. В мене загинула така, але такої нема ніде в продажу. Я тільки побачила, що Алла продає, і вирішила її взяти. А це ще одна орхідейка. Дуже красива, цікава.
І маленький подарунок. Я не знаю, що це. Пам'ятаєте, в мене була Самеріон, малесенька дітка-уцінка. Так от вона дуже погано росла і згодом загинула. І після цього я шукала Самеріон всюди, і ніде її немає. А це випадково побачила в групі Вайбера, що Алла продає свою дітку, тобто дітку від її рослини. І не одну, а в парі з іншою діткою і по дуже хорошій ціні. І я, звісно ж, не втрималася, бо дуже хочу Самеріон, а її ніде немає. І інша її дітка мені теж сподобалася, бо я про неї пошукала в інтернеті і побачила, що вона теж рідкість. Отже, вважаю, що мені пощастило придбати дві нові орхідеї і по дуже хорошій ціні, та ще й з приємним подаруночком, в якому виявилося аж цілих дві рослинки, маленький дендробіум і молочай. І от щодо останнього я дуже сумніваюся, бо почитала в інтернеті, що він дуже отруйний, а у мене тварини. Тому, мабуть, я його відсажу і винесу у під'їзд. Може, хтось забере. Ось нещодавно я стригла свою товстянку і виставила все в під'їзд. І ще гастерії і багато моїх рослин періодично в під'їзді так розбираються. То, може, і молочай хтось там забере. А залишати його я чомусь дуже боюся. А це вже, мабуть, останнє фото цвітіння слона карамельки за 19 травня. Бо сьогодні я побачила, що верхівка квітконосу знову почала надломлюватися, а квіти на ній в'янути. І це вже третій надлом цього квітконоса, який під важкістю квітів не витримує власної ваги.
Ох, біда, біда. Оце таке сталося за ніч. Поки я була в укритті, провела знову безсонну ніч. І за цю ніч от таке сталося з цим квітконосиком. Ви бачите, він надломився і почали в'янути квіти.
То мені прийшлося його закріпити повище. Але ж все одно те, що почало в'янути, вже назад не повернеться.
Хто це у нас такий? Аліска. Аліска на підвіконні. Ось така Аліска. А Вася хоче на балкон. Та. Вже вони ці м'ячики он у що перетворили. Що, Вася?
О, зараз будуть драться. Все. Вася, йди сюди, йди на балкон. Давай. Давай. Ну, йди гуляй. Що, не хочеш? Не хоче, ти диви, не хоче на балкон Вася. Хоче чи не хоче? Аліску прогнав? Я ще там не прибрала. Не встигаю я. У нас же дуже спекотно. О, все, Вася туди не йде. Значить, дуже спекотно у нас тут. О. А Аліса ось їсть травку. Вони там її вже пом'яли. Ну то що, то нехай. Так. Мої квіти вже повиростали, вже треба їх полоть, мабуть. Аліса травку їсть. А Вася такий розумний, позує для фото. Ось виставила, зараз буду поливати. Значить, сеншан моя, дубль сеншан номер 2, втратила свого близнючка. Прийшлося його видалити і намазати топоджином, бо він почав псуватися. Отже, він і без того тягнув сили і наріс. Отже, тут є новий листочок, а на ньому не було. То я пожертвувала цим близнючком. І вже топоджин підсох, можна поливати. Сьогодні буду поливати, а потім мені треба на пошту, бо прийшла ще одна посилочка. А ще в мене мінус одна. Оця дітка Дастібел, яка була номер 2, вже все. Я сьогодні її дістала і бачу, що в неї почорніла шия і відвалився вершечок. Ну, все до того йшло, так що я не здивована, вона так і чмяніла, поки не загинула. Ось вони вже всі политі. Я бачу, як же вони виросли. Ось я розставила вже всі рослинки по місцях і помітно бачу, як вони підросли, що просто листя вже дістає верху полки.
Треба шукати ще місце, бо вони ростуть дуже швидко. А ця, мабуть, карамеля вже відцвітає. Може, вона і почала сушити квітконосик, і тому він надломився, тому що вона просто відцвітає. Вона вже давно-давно цвіте. А ось ця гілочка нижня розквітла пізніше, і тому вона, може, ще й потримає її. Дуже шкода квіточок, але так, і тут в'яне квіточка. На жаль, мабуть, карамелька вже відцвітає. Малий. Їдять разом і не деруться. Що, Маша? Зараз ще одну дам.
А ця вже не хоче.
Та хоче, вона малому залишає. Зараз ще одну дам. Другий пакетик їдять. Малеча. Голодні, дуже голодні. Якщо б я їм дала третій, то з'їли би третій. Так що, дать вам ще третій? М? Маша, що таке?
Вона така лапою, бач?
Маша, що таке? Маша, ей, що таке? Проганяє, проганяє малого. Що таке?
<laughs>
Навчає його, да, уму розуму. Як слухаться, навчає. Так, це все ми викинемо. Що, малий? Прогнали тебе.
Нема, хватить уже.
Та чо хватить? Хоч поглажу руденького.
А він любить.
Да, зовсім ручний. Так що, дать вам ще корму? Третій вам дать, будете їсти. Вже третій їдять. Третій. Розділила, щоб Маша не забирала. Ну, дуже голодні. І Маша голодна, да, Маша? І Маша голодна.
Вже наїлася, страшне, не треба було. Ай би по...
Та нехай їдять. Ну от, і тут один пакетик на двох, а ця нявкає. Лаура. Сидить там. Як тривога вижене на вулицю, то ще візьму.
У нас тривоги кожну ніч, бо ворог так хоче нас всіх повбивати, придуркувати. Все, нема в мене більше нічого, я пішла додому. Все вигодувала, 4 пакети. Все, нема більше нічого. Все. Віта прийде, вас ще догодує. Чекайте Віту. Що ж ти мені скинула? М? Все, нема. Кицьки, що, драться будемо, да? Драться. Все, я пішла. Пока-пока. Пока-пока.
Вася! <laughs> Вже виліз. Вася поламав двері у переносці у своїй.
Біля своєї поїлки лежить. Дуже спекотно у нас. Аліса також лежить на тій пленці, яку я мила нещодавно. А на балконі у нас 32 в тіні. Дуже спекотний сьогодні день. І ось дерева нам попиляли. Вася, не заважай. Попиляли нам дерева. Ось, бачите, одне тільки дерево залишили. І спека така страшна, що ми просто страждаємо від неї. І так і залишили, кинули і не хочуть їх корчувати. І чи посадять нам щось, а поки воно виросте, так ми тут спечемося. Ще десятки років будемо чекати, поки виростуть. Ось так у нас Київзеленбуд працює. Хто це до нас залетів такий красивий, а? Добре, що це в кухні, а не в кімнаті, бо вже зловили б. Які тут у нас троянди квітнуть. Просто краса. Іду на пошту нарешті за посилкою, необхідне для орхідей. Отже, мабуть, вже не буду викладати це в цьому відео. Тому я з вами прощаюся, а розпаковка вже буде в наступному відео. Дуже дякую за перегляд. Всім до побачення. Бажаю всім миру і щасливої долі.